Стрільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 5 по 11 січня. І так, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, який він для вас буде, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. Візьмемо, як завжди, пораду з іншої колоди, як вам краще поступити. Нагадую, прогноз у нас загальний для всіх стрільців. Кому потрібен особистий, звертайтесь в особисті повідомлення. І так, стрілець, тиждень 5-11 січня, понеділок. Понеділок туз жезлів, карта ваша, ви в своїй енергії, є багато ідей, які хочеться втілити в життя. Да, тобто я чимось горю, я хочу, в мене є амбіції, в мене є бачення того чи іншої справи, да, і я хочу його втілити в своє життя. Хтось може загорітися новим починанням, малювати, вишивати, не знаю, вести блогерську діяльність, хтось загориться якоюсь людиною, хтось комусь сподобається, хтось захоче йти в спортзал, хтось захоче сісти на правильне харчування. Да? Тобто є бажання, є амбіції, і я хочу їх втілювати. Майте на увазі, туз жезлів – це тільки одиниця, тобто якщо ви не візьмете цей жезл, ви його не використаєте. Вівторок. П'ятірка жезлів, а тут у нас є ситуація, коли ми комусь хочемо щось доказати. Можливо, ваші амбіції ці і позиції ви хочете проявити в своєму житті, і хтось стає проти цієї ситуації. Да? Тобто 5 жезлів – це да, ми комусь пробуємо щось довести, та людина пробує довести нам, і виходить розбрат. Ми не можемо дойти до общого консенсусу, до общого якогось загального якогось бачення, да? І вівторок може бути отакий момент. Середа. Королева жезлів. Дивіться, все вам тягну жезли, все ваша карта, ваші енергії. Королева жезлів – це в нас овен, лев або стрілець, тобто ви в своїй стихії, в своїй енергетиці, вам в ній комфортно. Королева жезлів – це в нас жінка, амбіційна, харизматична, сексуальна, впевнена в собі. Да, от всі ці енергії ви будете втілювати, випромінювати. Ну, або ж у вашому житті буде точнісінько така сама жінка, можливо, просто буде комунікація з нею. Четвер. Трійка кубків. Стрільці в четвер гуляють, є якесь святкування, є якісь приємні емоції, десь щось відмічаєте, що в нас тут п'яте, шосте, сьоме, восьме. Ну, хтось святкує Різдво. Да, тобто трійка кубків, ми святкуємо, у нас є привід для святкування, можливо, на роботі, можливо, в колі сім'ї, в колі друзів, де б ви не були, в четвер є приємні якісь моменти, і ви можете ними насолодитись. Просто поспілкуватись, гарно посидіти в якихось, да, дружній обстановці. П'ятниця. Карта помірність. В п'ятницю випадає карта ваша, да, спокій, знаходимо якийсь баланс, є отаке умиротворіння, да, ну, можу помилятися. Да? От є спокій, баланс усьому, якщо все ж таки його немає, ви його знаходите. Да? Тобто потрібно знайти оту золоту середину всьому, в їжі, в словах, в діях, будь-в чому, ніде лишнього не говорити. Да? От має бути день такий спокійний, спокійний, щоб ви знайшли оту рівновагу. Карта, в принципі, ваша, да? Помірність — це в нас карта стрільця. В п'ятницю вам в ній буде комфортно. В суботу є дев'ятка жезлів, щось стрільці стають в оборону і захищають себе, свої кордони, своє якесь бачення. Да? У нас є досвід негативного якогось моменту, і ми захищаємось. Не комунікуємо з людьми, які нам роблять боляче, не хочемо йти в те місце, де нам некомфортно і неприємно, тобто ми ставимо кордон. Захищаємося себе, захищаємо своє бачення, захищаємо свої емоції, да? Тобто, щоб ніхто нам нічого не сказав, нам це все не потрібно в суботу, і ми всячески стараємося себе оградити. Не беремо слухавку, не йдемо в гості, якщо нас кличуть, да? Стараємось себе огородити цим щитом, щоб нам було комфортно. І неділя для стрільця. <clears throat> Принцеса мечів, тут у нас повітряна стихія, близнюки, терези, водолії, можлива комунікація з такою людиною. Людина може бути гостра на язик, я завжди про це говорю, <laughs> знаю таких людей, да? Тобто щось сказати, десь показати свій розум, ясність свою розуму, да? От, бути розумнішим на той щабель, який є, да? І може якось вас задіти. Можливо, у вас такої ситуації не буде. Тут ми будемо говорити, що, можливо, ви будете вивчати якусь інформацію в інтернеті, шукати, а хтось може і здавати якісь тести, проходити якісь курси. На неділю, хоч і у нас не працюють люди, але дуже багато людей через інтернет працює, тому в неділю може бути от така ситуація. Порада для стрільця на тиждень. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів нам каже, щоб ви на цьому тижні подбали про свій будинок, зробили його більш якось таким спокійним, приємним, щоб вам було комфортно в ньому знаходитися. І я б ще сказала, на цьому тижні розподіліть свій баланс, розкладіть все по полочкам, де, куди, що і як. Да? Розкладіть його туди, де вам потрібно, пропишіть, як вам все краще зробити. Ну і карта ще може вказувати на жінку, з якою ви можете комунікувати. Да, вона вас вислухає, підтримує. По знаку зодіака це Діва, Телець або Козеріг. І так, стрільці, я вам бажаю позитивного тижня і до зустрічі!